А яким чином нам можна протистояти такій шаленій пропаганді?
Їхній пропаганді?
Так.
Просто не дивитися, не читайте большевистські газети.
Це важко. Ви ж розумієте, що люди звикли це робити. От зараз на теренах України надзвичайне засилля російського телерадіопродукту, безумовно, який аж ніяк не виплескує любов до України чи патріотизм до України не шанує.
Ну, треба від цього відмовлятися як від поганої звички. Ви знаєте, від наркотиків, від алкоголізму люди.
Якщо людина сама цього не робить, можемо ми заставити її це зробити?
Звичайно, ми повинні вимкнути всі технічні можливості.
Яким чином? А чому це не зроблено досі? Ми просто дивуємося щодня, чому це не робиться. Хоча ми представники якраз мас-медіа з Анастасією, наприклад, але ми дивуємося, чому цього не роблять.
Ну,
І наші гості також дивуються.
Ну, в телеканали певні повимикали, ви знаєте, з кабельних, з кабельних мереж.
Певні.
Але чому це не робиться, це не до мене питання. Якби від мене залежало, я вже давно їх повимикав.
А чому ви думаєте так?
Я думаю, що загалом державний апарат, який був успадкований від Януковича, він дуже неефективний. Наш.
Чому він не змінюється? От в чому питання. Тому що досить багато говорять, нам потрібні реформи і так далі.
Тому що дуже багато викликів, дуже багато викликів. А ви подивіться на рішення судів, на рішення МВС по випуску терористів чи там сепаратистів. Тобто людей позахоплювали в результаті шалених операцій, а потім їх беруть і звільняють. Чи то суд, чи то МВС, чи то і так далі. Вони потім десь в Придністров'ї і так далі. То тут є зрада, раз. Потім є корумпована судова система, два. Потім є шалені виклики, три. Потім є призначення не за кваліфікацією, а за знайомством, чотири. Потім є ще дуже багато чого.
Про зради це чи нам, напевно, не найтрагічніша річ, як я вже говорив з одним з наших гостей сьогодні, отримав інформацію від людей, які демобілізовані, моїх хороших знайомих, про те, що за багато чого зливається, за багато інформації зливається військової, причому зливається напряму ворогу. Маршрути, яким будуть рухатися групи колони солдатів, і кількість зброї, кількість людей, чи там охороняться, і крім того не дозволяють стріляти. Чим це викликано?
Я думаю, що вже дозволяють.
Вже дозволяють.
Зараз вже, да, вже дозволяють. А чим викликано? Ну, було дуже багато було агентів КДБ в радянські часи.
Це вчора ще було, не дозволяли.
Вони були не відфільтровані. Дуже багато людей в інших установах працювали, які вчили ненавидіти Україну. І в них це десь на підкорці засіло. І ці люди перебували на високих посадах, їх ніколи, по суті, не чіпали. Вони там і залишились, їхні зв'язки, всі система зв'язків залишилась. Тому нам треба, звичайно, від цього позбавляти.
Що можна